Програма «Це модно» розповідає саме про те, що модно. Події, виставки, речі, салони, фірми, модний одяг та відпочинок, художники та свята, здоров'я та освіта. Про це і багато іншого щотижня у програмі «Це модно». Спонсор показу програми – салон французьких меблів «Готьє».
Это модно, это модно, это модно, это модно.
Щочетверга о двадцять другій годині на каналі ТЕТ програма для всієї родини «Клуб здоров'я». Дивіться двадцять першого листопада. Навіщо чоловіку бути поруч із дружиною під час пологів? Нові засоби профілактики грипу. Інтелектуальний розвиток немовлят. Постійний конкурс для телеглядачів та нагородження переможців призами від офіційного спонсора програми компанії Healthy Way Production. Натуральні, біологічно активні, негормональні добавки. Healthy Way Production. Живіть із задоволенням.
Як стати кінозіркою, якщо відчуваєш, що кіно – це твоє покликання? Це питання постає перед мільйонами таких самих, як ти. Як і всім, тобі здається, що пробитися без протекції практично неможливо.
На самом деле все гораздо проще. Просто нужно оказаться в нужный момент и в нужном месте. Теперь у тебя есть замечательная возможность оказаться в волшебном мире кино.
Школа акторської майстерності під керівництвом Наталії Крачковської спільно з кастинговою агенцією «Пиво.ру» проводить кінопроби для провідних російських та зарубіжних серіалів. Наша мета – відкрити молоді таланти.
Скажите, Иван Васильевич, не у вас?
Я снялась более чем в ста фильмах. Кино – это болезнь, но болезнь прекрасна. Я актриса, я счастлива. Приходите, попробуйте себя, и вы не пожалеете.
Якщо тобі до двадцяти п'яти років і ти мрієш про великий екран, хочеш, щоб тебе впізнавали, зателефонуй і запишись на кінопроби.
Меня лечат.
Ви втомились від нескінчених фізичних вправ для черевного преса та все ще не досягли бажаного результату. Тепер вам досить лише натиснути кнопку, і ви отримаєте стрункий пружний живіт замість обвислого черева. Ми представляємо новітню систему Up Energizer, втілення багатьох наукових досліджень. Ви зможете легко і просто зробити свій живіт пружним і струнким, не витративши при цьому жодних зусиль. Секрет полягає в тому, що пояс Up Energizer надсилає електронні імпульси, які змушують ваші м'язи скорочуватись частіше, ніж це буває під час фізичних вправ. Ваші м'язи виконують понад сімсот скорочень лише за десять хвилин, і ви отримуєте саме той прес, про який завжди мріяли.
Раніше я була змушена робити понад шістсот вправ на день. Сьогодні це займає в мене тільки п'ять хвилин.
Тепер, тренуючи свої м'язи, ви можете дивитись телевізор, працювати або куховарити. Використовуйте ваш пояс не тільки на животі, але й на спині, сідницях та стегнах. Up Energizer має чотири контакти, що робить його більш ефективним. Він діє на декілька груп м'язів одночасно, і ви швидко отримуєте результат – стрункий і пружний живіт без жодних зусиль разом з Up Energizer. Телефонуйте прямо зараз за телефонами, які ви бачите на телеекрані, і замовляйте унікальний пояс Up Energizer. Пропонуємо вам також модель з одним стимулятором за нечувано низькою ціною, лише за сто дев'яносто дев'ять гривень. Такої ціни ви не знайдете ніде. А тепер супер пропозиція. Кожному покупцю поясу Up Energizer подарунок пояс іншої моделі Up Gymmick з одним стимулятором, який зручно використовувати на руках та ногах. Таким чином ви отримуєте пояс Up Energizer з двома стимуляторами та додатково ще іншу модель поясу з одним стимулятором. Абсолютно безкоштовно. Два пояси за ціною одного. Такого ви не знайдете ніде. Телефонуйте саме зараз.